Кав'ярні, косметологічні кабінети, студії танців і фітнесу, бренди одягу і ремонтні майстерні. Такі бізнеси відкривають за державні гранти вчорашні школярі. Без досвіду у підприємництві молоді важко отримати позики в банку, бо ті частіше погоджують кредити на розвиток вже перевіреної справи і підприємцям з фінансовою історією. Втім, якщо ідея пройде перевірку, молодь від 18 років може взяти на стартап до 150 тисяч гривень. Які умови? Інна Гуріненко розкаже.
Три професійні швейні машинки, інструмент і матеріал для шиття. Це виробництво свого власного бренду студент Артем розмістив в орендованій квартирі, де й сам спить. Ще має закрійний стіл, але поки що йому бракує місця. Усе потрібне для виробництва Артем купив за гроші від уряду. Узяв грант 150 тисяч гривень на власну справу.
Подався на грант дуже швидко. Це не зайняло багато часу. Зайняло багато часу це пошук самого обладнання, це написання бізнес-плану, щоб все було чітко, з дотриманням всіх вимог. Умовою було того відкрити ФОП і сплачувати податки. ФОП я відкрив і зараз його веду, податки я так само зараз сплачую, хоч і не маю зараз певного, я навіть взагалі не маю ніякого прибутку від цього бізнесу, але податки я сплачую.
Артем починав у швейній справі самоукою. Перші речі зробив на маминій швейній машинці.
Це та, яку все-таки мама вам віддала, так?
Да, їй вже років 10, 11. Я коли навіть ці машинки придбав, мама сказала, то що, мені вже цю можна забирати? Кажу, ні-ні-ні-ні.
Нині Артем ще вчиться на факультеті туризму, але під час навчання пішов працювати на швейну фабрику. Саме на цей досвід зважала урядова комісія, коли погоджувала грант.
Я спробував на виробництві працювати в експериментальному цеху. Це поки була одна із самих найкращих робіт. Я закінчив декілька курсів. Я закінчив базовий рівень, розширений.
Нині Артем готується відшити першу колекцію. Повертати гроші держави має податками за 3 роки, відповідно до бізнес-плану. І таких стартаперів, як Артем, в країні вже понад 400 повнолітніх. Усі досі не мали досвіду підприємництва, але з минулого року, як стартувала урядова програма, описали свої ідеї і пішли з ними в Державну службу зайнятості.
Це є кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Це цільові кошти, тобто вони мають бути використані лише виключно на розвиток або створення власного бізнесу.
Щонайбільше отримати на розвиток справи молодь без досвіду підприємництва може 150 тисяч гривень. Всього на бізнес вже взяли 57 мільйонів гривень. І заявки надходять ще.
Всі бажаючі, яким виповнилося 18 років, можуть отримати мікрогрант. Найпопулярніші види діяльності – це кав'ярні, Це надання косметологічних послуг, відкриття салонів краси, це відкриття фотостудій, а також SMM-агенцій.
Одна з популярних ідей серед молоді до 25 років останнім часом – салони грумінгу. Роблять стрижки тваринам. Один з таких за урядові гроші у Львові відкрила Софія з колегою з минулої роботи.
Всіх ще чомусь зацікавлює наша вивіска «Ательє для песиків». Вони її бачать перше, ніж бачать грумінг і зоомагазин.
Софія каже, завжди мріяла про власну справу, але зважилася лише коли побачила, як брав грант від уряду її колишній роботодавець.
Вітаємо, Софія, вам погоджено грант. Ну все, я там піщала на ціле 700-річчя мене чуло. Стандартна процедура, ми звернулися в банк, нам відкрили рахунок, ми почекали 30 днів. Ми всі кошти вклали в облаштування зони грумінгу для майстрів, різні там інструменти, ножниці, машинки.
І отримали 250 тисяч гривень на розвиток справи. За умовою гранту працевлаштували двох робітників. За власні гроші орендували приміщення, зробили ремонт, облаштували крамницю і кав'ярню, а от коштом гранту придбали все потрібне для роботи майстра з собакою.
Приміщення було знайти дуже складно. Зараз дуже складно з працівниками, цей ресурс дуже обмежений, і знайти справді крутих людей, як грумерів, так і адміністраторів було дуже важко.
Мікрогрант, який взяв Артем на швейну справу, не вимагає наймати на роботу людей, тож поки що створює, конструює, кроїть і шиє Артем усе сам. Але планує, як розшириться, теж найматиме кваліфіковані руки.
Потрібно спочатку відпрацювати цю колекцію, відшити її, гарно її подати і розвивати потім вже соцмережі. От в такому ритмі я рухаю зараз.
На Хрещатику всі свої. Коли, ви думаєте, з'являться ваші спідниці?
Через роки 2-3, я думаю, десь так.
Інна Гуріненко, Оксана Ясницька, Олександр Меленецький, Тарас Оленець, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.